була більша, і ти раніше це зробила. Отже ж вперта, ти диви яка.
Та ні.
Ще раз. Ну, ми ж минулого разу чому тут довго стояли і розмовляли про це? Щоб ти сюди не заїжджала більше на іспиті. Чи ми неправильно один одного зрозуміли?
Да, да, ми правильно зрозуміли.
І е, класні місця біля бані. Так?
Угу.
Класні. Тут е, бі- бі- біля бібліотеки, отам от можна було. Ну, але ж, ну ти побачила, що це все. Я тобі отак от залишив, я перший зробив це.
Угу.
Ти продовжила рух.
Угу.
Я втрутився для уникнення Д Т П. Д Т П – це коли а, а, кузов автомобіля, а, колеса металеві, е, ну, алюмінієві, це теж е, рахується, да? Торкаються до чогось. Коли ти покришкою там така, знаєш, типа... Це типа не Д Т П, бо пошкоджень немає. А на диску будуть пошкодження, значить це Д Т П, правильно?
Да.
Добре, включай задню передачу. Ми від'їдемо.
Так.
Здавай назад трошечки. Трошечки від'їдь від бордюра. Ти ж бачила, як там близько? Добре, тепер закручуй кол... закручуй кермо.
Ну, телевізор.
Так, молодець, правильно сюди ж. Лівий продублюй. Добре. А тепер драйв. Закрути кермо, молодець. Тобто, такою самньою сюди можна запаркуватись. Так? Зупинись. Знову роби все навпаки. І під'їжджай. Їдем, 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 їдем. Ну, це раз ти захотіла, я тобі покажу, як сюди можна заїхати і виправити цю помилку. Ще, ще, ще. Достатньо. Тепер знову все навпаки. Ну, от назад і продовжимо рух. Добре. Тепер знову все навпаки. Тепер ми вперед поїдемо. Треба вперед морду завести і відвести її туди.
Короче, да. Да, да, да.
Добре. Закручуй тепер вліво. Побільше, побільше. Заведи морду. І знову під'їжджаємо до бордюру. Задня передача.
Да, поїхали далі.
Ні, ніхера.
Ладно. Да, да, добре.
Викручуємо кермо.
Добре.
Контролюєш велосипедів. Їх немає? Арка на бровку. Тепер ми від той Хонди вже подалі, да? Тобто за цей раз ми вже заїдемо. Глянь вліво. Там все норм? Арку на бровку засаджую. Так видніше? Так, молодець, молодець. Молодець.
Тобто навіть з такою помилкою тут можна розпетляти. Але тілодвіжень дуже багато.
Ну, хіба. Да.
Ну і тут чисто по логіки. Ти соваєшся вперед-назад, о, встала. Вирівнюй кермо. Вирівнюй кермо. Паркінг ручник. Ти будеш на іспиті в цю дірку пірнати?
Ні.
Блять, ні! От всі ні, які є, це от сюди. Зрозуміло? А тепер поїхали, нормальне місце для зупинки пошукаємо. Це не тільки твоя проблема. У всіх цей клин, е, у багатьох, поки не поясниш, що та їдь же ж ти пошукай нормальне. Е, навіть для реального життя, дивись, я іноді приїжджаю і такий хотів той магазин. А там ну такі кончені місця, ну такі кончені, що я такий думаю, та не так же я в тебе і хотів магазин. І бажано з газком. Добре. І, як мінімум, тобі треба перелаштуватись.
Я.
Ми вже провтичили тут, тож після пішоходки це зробимо. Відпусти газ. Перелаштуйся. Ось знак. Так? Да? Тут же ж огоньок. Скажи. Класно. Да? І баня недалечко. Не, ми там мучились. Прикинь? Паркінг ручник. Це гарне місце для зупинки. Скажи, ти запам'ятала, що зліва в тебе?
Чудово.
Лакі лайк і баня. Тобто звідси можна а, аж до цієї машини запаркованої, бо далі після них прилегла. Бачиш, там на другому стовпу прилегла.
Угу.
І за два корпуси там якраз перед прилеглою дві машини стоять. Тобто можна аж до Ощадбанку тягнути. Он зліва, ба?
Угу.
Запам'ятала. Поїхала. Це класне місце для зупинки. Біля бані з двох сторін воно класне. Причому, коли ми назад будемо повертатись, ба, біля бані хірово, от я би біля діли став. От там уже от, оцією фігньою пострадати можна. Але тут ем, фейл в тому, що ти не зрозуміла, що ми вже вдаримось.
Угу.
І ти би на уверенном поїхала далі. Якщо ми...
Але тут ми заїжджали, і це ну, і ви пояснювали, що, що треба там пол корпуса машини вивернути кермо.
Так, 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 так. У нас попереду не було машини. Ми могли заїхати трошки далі і здати назад потім.
Угу.
Так? Правда ж не було?
Не було.
Не було. А тут дві машини вузько стоять. І там уже краще паралелитись, але паралелитись на дорозі, там, де в два ряди, тобі не вигідно. Нахрена тобі це? Тим паче, що ми вже робили паралельку, ну, тобто, зачем? В житті, да, ти можеш це зробити, але потрібно, можливо, довго буде стояти, поки всі попутки проїдуть. Чому вони всі на червоний, блядь, їдуть? Трамвай їбучий. Ну як це так? Нахуя? Він, блядь, що, кудись поспішає цей трамвай? Я от не розумію. Йому до вечора їздити сміну свою.
І машини разом з ним поїхали на червоне. Ну, майже на зелений. Оце як будуть такі їхати, ну ти стій і поїдь на зелений. Тут кожен сам за себе відповідає. Заманжувалась, не контролювала світлофор, так?
Угу.
Він замиготів, ти мала змогу ще зупинитись до стоп-лінії. Ти дивилася тільки на неї. Вона по конченому стояла на дорозі, по факту. В неї був червоний, вона стояла на дорозі. Ну, але ж це кончене місце, базар-вокзал. Да?
Угу.
Ти увагу їй всю віддала і запізно побачила миготливий. Зворотніх тут ніде немає і, ну, підстрахуватися немає. Ми до перехрестя, на перехресті розвертаємося. Причому для цього перехрестя звідси я можу сказати і на наступному, і на найближчому. Ти зрозумієш, що це перше буде перехрестя, да?
Да.
І тут і на першому, і на другому перехресті справа висять таблички з назвою вулиці, яку ми перетинаємо. Перша – це профспілкова, друга – це трактористів. Трактористів – це дальня, профспілкова – це ближня.
Угу. Так, ми розвертаємося.
Ми розвертаємося, да, на найближчому перехресті або на перехресті. Закрути, закрути до кінця. Трішки жопка у нас на зустрічці залишилась, трошки ще вперед підтягни. Достатньо. Що там маршрутка? Не прискорюється із показчиком? Напевно, за пасажирами. Не проконтролювала людей зліва взагалі. Газку? Якщо б вони там були, я б стопнувся. Не подивилася по сторонам, так? Всю увагу віддала лише машині. А машина що? Буде неправа. Тобто ти віддала всю увагу тому, хто буде в Д Т П неправий. А тому, хто правий, уваги не приділила. Так? А що важливіше, люди чи машини?
Люди.
Да, да нам похуй на машини, якщо є люди. Ясно? Хай самі розпетлюють. У нас у всіх машин задача не збити людей. Тож більше уваги людям.
Куди далі?
А, я вже забув. А, на базар-вокзал, ліворуч. Так? Блядь, ні. Ну ладно, все одно ми туди заїдемо, він корисний. Ми по цьому маршруту шостому теж їдемо по головній.
Ну, з базар-вокзалом у нас вроді проблем немає.
У нас зараз зі всіма проблеми є. Щось.
Та тобі ще теорію складати. <laughs> Розслабся, щас, <laughs> щас дві помилки зробиш, та й по домам розійдемося.
Да, да, да. Я вообще.
Чого ти хвилюєшся?
Я вообще не хвилююся.
Так, правильно.
Слухайте, це типу так і так. Зроблю чоловіку подарунок, щоб він сам досі їздив <laughs> без мене.
Що, я розраховую на те, що ти складеш теорію, да, ми ж готуємося. Я прям, ну, прям я впевнений, що ти її складеш.
Так.